Чи може ФОП відкрити декілька рахунків в різних банках? Звичайно, можете, ви можете відкрити хоч два, хоч три, хоч п'ять рахунків в різних банках, але не слід забувати, що у вас є єдиний ліміт на ФОП. Тобто, наприклад, на другій групі ліміт складає шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі. Ви не повинні, скільки б у вас не було рахунків, перевисити цей ліміт, тому що у разі перевищення штраф складає п'ятнадцять відсотків від суми перевищення, і за порушення потрібно перейти на іншу групу, і на іншій групі ви повинні бути цілий календарний рік. Відповідальність дуже велика, тому слідкуйте за лімітами. Ми, наприклад, нашим клієнтам відправляємо щомісяця книгу доходів, пишемо, скільки вони використали, скільки в них залишилось ліміта. Також щомісячний супровід у нас входить консультація. Консультації без обмежень, скільки б не було питань, не всі відповідаємо. І все це всього за тисячу п'ятсот гривень. Ще в рамках договору ми несемо матеріальну відповідальність. Тому, якщо потрібна допомога, звертайтеся, залюбки вам допоможемо. Ну а я Олена Запорожець, власниця компанії «Ідеальна бухгалтерія». «Ідеальна бухгалтерія» – найкраща компанія по веденню ФОП та юросіб по відгукам клієнтів.